І в період спокою, коли ніби наше око не бачить ніяких змін за рослинкою, коли вона ніби зупинилася, немає ні нового листочка, ні цвітоноса, ні корінчика нового не пускає. Вона ніби спить, а вона продовжує жити, вона продовжує розвиватись. Цей період дуже важливий. І доглядати за цією рослинкою треба точно так же, як і в період цвітіння. Як я доглядаю за орхідеями в період спокою? Я напою її розчином ЯРОСа по мірі підсихання кори. Це раз у 10-14 днів. Треба слідкувати за тим, як підсихають корінчики і яка у вас температура в приміщенні. Потім я насипаю у горщик керамзит. І цим розчином, яким напою я орхідеї, потім зволожую керамзит. Керамзит випаровує вологу і зволожує листочки моїх орхідей. Таким чином я прискорюю оцей процес спокою, і рослинка починає швидше просинатися, починають швидше відростати листочки, починає швидше відростати десь корінчик або йде цвітонос. І дуже мені цікавий період, коли з'являються в період спокою також діточки. Оце всі мої орхідейки – це з діточок. Тут також я обрізала не повністю цвітонос, тому що я хочу знову ж отримати діточок нових. Для мене це дуже важливо і мені це дуже приємно. Для напоювання орхідейок я беру розчин, готую в теплу, наголошую, в тепленьку воду. Я вливаю від 2,5 до 10 мл ЯРОСу. У мене вже готовий розчин. Ставлю напоюватись орхідейки. Період напоювання від 6 до 12 годин залежить від вашої температури в приміщенні, від розміру кори і від виду орхідейок. Коли орхідейки напилися, я виймаю і даю можливість стекти розчину на керамзит. Він також зволожується, і цією вологою він зволожує листочки. І обов'язково, і обов'язково треба розчином ЯРОСа 2-3 рази в день обприскувати. Тому що рослинка росте завдяки фотосинтезу, який відбувається у листовій поверхні вашої рослинки.
І при такому догляді ваші орхідейки вас будуть радувати не менш, як і квітучі, тому що у них буде шикарний вигляд листової поверхні, воно буде листя туге, блискуче, якось у моїх орхідейок, з'являтимуться нові молодесенькі листочки, нові корінчики. І ці рослинки не менш красиві, як і квітучі.